Виставка художника зі Сміли Сергія Козаченка у обласному музеї проходить вперше. У невеличкій залі автор представив роботи з доробку останніх 18 років. Графіка лірично-філософської тематики втілена віртуозним штрихом та пластичними лініями. Учасник арт-проєктів в Україні, Польщі, Росії та США працює в техніці офорту і монотипії, використовує туш-перо, олівці, ручку.
Це з одного боку класичний академічний офорт, а з іншого боку творча, оригінальна, особлива, непересічна графіка, графіка якої взагалі, ну, крім як Козаченко, не може бути. Вона дивна, вона красива. Кожна робота – це міфосвіт.
Більше 70 картин, якими є прості аркуші, розмістили не лише на стінах. Для демонстрації використали чи не весь простір виставкової зали. Оригінально виглядали роботи, закуті у прозору плівку геометричних конструкцій. Саме такі елементи найчастіше можна помітити у графічному малюнку Козаченка. Так само з фантазії художника взятий ще один атрибут експозиції – фуршетниця. Автор ідеї – друг Сергія Козаченка, який високо цінує його не лише як митця, а й особистість.
Вот я думаю иногда, вот не было бы в Смеле Сережи, например, ну зачем тогда Смела? Ну смысл тогда в этом городе? Ну, может, там есть еще какие-то достойные люди, я просто не знаю.
Після офіційних промов організатори проекту перейшли безпосередньо до хепінінгу. З англійської термін перекладається як «відбуватися, траплятися». Хепінінгом називають заходи з парадоксальними діями, імпровізацією та співучастю глядачів у процесі. Чарчина з оригінальної фуршетниці і відвідувачі вже співтворці заходу.
Будем медитировать на этот замечательный хэппенинг, будем радоваться, вчувствоваться, всматриваться в работы, потому что я хочу сказать, что к работам не нужно подходить с вопросом никогда. Работы нужно слушать, всматриваться и на первых порах постараться даже не думать, глядя на них, они сами все скажут.
Викладачка Ніна Коваль присутність горілки на святі мистецтва вважає зайвою, а ось у майстерності графіка не розчарувалася.
Тут не тільки офорт є травлення, але тут багато робіт, просто туш і перо, і також кольорові олівці, які, як вважають художники, не є художньою технікою, але тут вони примінені вдало, в міру, культура, вибрані саме ті кольори, які потрібно для ніжності, для лірики.
Виставка Сергія Козаченка, щоправда, вже без можливості випити на дурняк, триватиме протягом 2 тижнів. Ірина Гришко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.